Боронять країну та співають для українців. У Рівному пройшов концерт військовослужбовців шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий луг». Гурт виступає по всій Україні, а учасники захищають батьківщину на Запорізькому напрямку. Відвідувачі мали змогу оглянути зброю бригади та поспілкуватися з тими, хто дає відсіч ворогу на фронті. Метою заходу було розповісти рівнянам про військових, а також запросити охочих доєднатися до лав «Великого лугу».
Перемога прийшла ціною життя, тих, кого вже нема, залишим серця. Зброю беру, йду на війну.
Ми приїхали з цією ціллю для того, щоб підняти обізнаність нашої бригади. Наша бригада формувалася в двадцять другому році у містечку Старичі. Потім у червні двадцять другого року ми закріпилися у Запоріжжі, і вже із червня двадцять другого року ми стоїмо на обороні Запорізького напрямку, це зараз Роботинський напрямок.